Моє вам вітання, дорогі друзі, від усієї душі. Хтось із мудрих сказав, що ідеальна музика – це тиша, а музиканти займаються створенням вишуканої рами для оцієї досконалості. Отож, сьогодні такі своєрідні нотні пейзажі та натюрморти нам із вами даруватиме велелюдний колектив, який продовжує найкращі традиції українського музичного мистецтва, переплітаючи минуле із сьогоденням, ну а сьогодення, природно, із днем завтрашнім.
Отож, оркестр народних інструментів Хмельницького музичного училища імені Заремби сьогодні гість передачі. А до розмови я запрошую, будь ласка, знайомтеся, за відділом народних інструментів музичного училища Микола Босенко. Вітаю вас, пане Миколо, та керівник колективу Ігор Галкін.
Добрий день.
Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Миколо, ну до вас запитання було найперше. п'ятдесят років із часу першого випуску студентів святкує цьогоріч музичне училище. Славна дата, вікопомна. І от хочеться поговорити про ваших, про ваших випускників. Не загалом про училище, а от саме вашого відділу. Ким пишається відділ народних інструментів з тих, хто навчався п'ятдесят, сорок, десять років тому?
Ви знаєте, нам, звичайно, є ким пишатися, і я би міг би дуже багато говорити, але скажу тільки про самих відомих. Це заслужені артисти України, в нас ціла плеяда, таке прізвище Піроги, це Руслан та Богдан Піроги, молодші баяністи в нас заслужені артисти України. Їх дядько Віталій Пірог, також заслужений артист України. Є в нас дуже просто шикарний баяніст е, віртуоз Олександр Хрустевич, лауреат міжнародних конкурсів. Я е, от зараз не пам'ятаю, чи він заслужений артист України, чи ні. Він, йому вже, тому що він і в Нью-Йорку знімався, і давав концерти там, е, дуже гарний такий е, баяніст наш. Е, є в нас і народні артисти. Це от е, Микола Балема, це наш випускник, до речі, він закінчив наше училище по класу домри. Е, є в нас і бандурист, е, народний артист України, це Віталій Дідух із славнозвісного Явора, такого квартету на Україні. І є багато інших.
Ну, власне, це оті, певно, до рівня професійності котрих намагаються дотягнутися оті, хто сьогодні навчаються, оці юнаки і дівчата, так?
Так, так, так.
Дякую вам за відповідь. Пане Ігорю, ваш оркестр, він от теж п'ятдесят років існує, от відколи, відколи училище, так і грають в оркестрі?
Да, да, только раньше немножечко происходило немножко по чуть по-другому, потому что раньше, э, если сейчас у нас отбор идет в оркестр, того, чтобы дирижить оркестр, а раньше, представьте себе, человек двадцать шесть двадцать семь заканчивается, ну сколько там получается, и все дирижируют.
Угу.
То есть доходило до того, что приходилось даже пьесы некоторые повторять, потому что, ну, времени не хватало охватить все вот этот репертуар, который надо было сделать. То есть получается, да, то есть было очень много.
Цікаво.
А сейчас у нас немножко уже жестче ст-, стало именно к этому подходить, потому что мы уже берем тех, кто более может это все сделать, то есть более талантлив, то есть слышит, ну, короче, много имеет аспектов музыкальных, для того, чтобы, ну, как э, стимулировать его для дальнейшей работы, получается.
Угу.
То есть коллективная работа все-таки очень сложно. Одному как-то еще сам за себя, даже вот ансамбль, когда уже играешь, то есть ответственность большая. А это все-таки коллектив, человек сорок-шестьдесят приходит, с которыми уже руководить. То есть, получается, и студенту хорошо, ну и на будущее, получается, как-то у него будет профессия появляется еще одна.
І практика неабияка, правда ж, для всіх.
Ну, естественно, потому что раб-, для работы, да, кто его знает, может, они директорами будут, заучами будут. То есть уже какая-то у них появляется жилка вот эта именно руководящая.
А сьогодні скільки учасників ми побачили і побачимо ще?
Ну, вы увидели не весь состав еще, потому что у нас, получается, мы, э, сейчас трошки, э, получается, добавляем еще первый курс. Сегодня первого курса практически не было, потому что, ну, еще такая специфика у нас оркестра, что если, э, они приходят, многие даже не знают других инструментов. У нас очень специфический, э, оркестр. Получается, если другой, э, в других оркестрах, э, студенты играют на своих инструментах, то у нас практически девяносто почти процентов играют не на своих инструментах в оркестре.
Угу.
То есть, получается, и, а мы вот хотя бы даем полгода, чтобы они ознакомились с этим инструментом. А дальше постепенно, вот, э, второе полугодие, мы даем немножечко возможность, чтобы он уже чуть-чуть поиграл, чтобы уже следующего года, потому что у нас идет, э, люди уходят, получается, четвертый курс, Ну, занимались места, скажем так, довольно-таки на том же, хотя бы на каком-то высоком уровне, чтобы дальше продолжать работать над пьесами.
Угу. Так. Зрозуміло, дякую вам. Ну, так, дізналися, довідалися про, про життя колективу, трішечки про життя відділу народних інструментів. Ну, а тепер будемо просто дивитися і насолоджуватися тим, як цей оркестр разом грає.
Пане Ігорю, ось ви вже сказали про те, що кістяк оркестру – це студенти. Отже, плинність кадрів, вона, вона неминуча, вона природна, так?
Четыре года и все.
А як, а як швидко? От оцей рік, який ви сказали, даєте для першокурсників, для того, щоб вже стати на рівень з тими, хто три роки грає?
Но э, вы понимаете, самый большой уровень — это четвертый курс. То есть они даже хотят, не хотят, занимаются, не занимаются, у них какой-то навык появляется игры. А первый курс, я же говорю, что у них получается, вот смотрите, у нас такой, как, э, как наш коллектив, есть только два, вот Хмельницкой области. Это первая музыкальная школа и наш оркестр.
Угу.
То есть если приходят э, люди с первой музыкальной школы, то есть они уже где-то подготовлены, они уже могут играть. То есть они инструменты практически уже владеют. А в районах, если раньше это оркестры везде были, везде, то есть состав такой был везде. Сейчас из-за того, что получается такая немножко идет деформированное, скажем, с моей точки зрения, вот, отношение к инструментам, ну, потеряли очень много, то, что у нас было. И получается, инструмента таких практически в районах даже не знают. Им приезжает, я им даю инструмент, он удивляется, что ему приходится на таком инструменте играть. Можете себе представить. То есть до чего надо все это доходит.
А репертуар, який граєте?
О, репертуар разнообразный, очень разнообразный. Вы как вот в концерте вы услышите, увидите, насколько получается.
Ну, від, від і до.
От украинского до современного, до западного, любой.
До класики практично, так.
Классик, мы играли, и неоконченную симфонию играли Шуберта, то есть довольно-таки и играли даже еще раньше играли, то есть мы Сливочка играли, то есть это э, ровесник Моцарта получается, то есть они где-то вместе даже учились, то есть музыка почти идентично похожа.
Так.
То есть с гитарами, мы с другими инструментами играем, то есть вариант большой, очень, очень большой. Репертуар огромнейший. И тем более получается, у нас он все время обновляется, потому что у нас студенты готовят, когда получается на четвертом курсе одну пьесу, они сами делают инструментовку. То есть каждый раз у нас идет. То есть практически никогда не, как-то не повторяется пьеса. То есть я на, вот сколько работаю, да, получается, ну, может, некоторые пьесы, которые очень эффектны, мы их оставили, где-то еще показать. А дальше все новое, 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 новое. Так что работы хватает.
Ну, частинку цього нового зараз дивимося.
Пане Миколо, от студенти і загалом училища, і, зокрема, вашого відділу, постійно беруть участь у конкурсах, перемагають у конкурсах. Розкажіть дещо про ось, ось цю віху біографії. Ну, можливо, не всі п'ятдесят років, можливо, часи незалежності охопити тільки.
Ви знаєте, звичайно, в нас студенти, не дивлячись на те, що в нас матеріальні умови для занять доволі таки слабкі, у нас студенти перемагають на конкурсах.
Найпрестижніші.
Основний наш конкурс, ну, мається на увазі на конкурсах серед музичних училищ, тому що ми є музичне училище і там вже з ними змагаємося. Є такі всеукраїнські конкурси, фестивалі, їх багато. Для нас основний конкурс, один із основних, вірніше, конкурсів, це конкурс «Провесінь» називається. Він проводиться в місті Кіровограді уже на протязі вісімнадцяти років. Під патронатом Київської національної музичної академії імені Чайковського, там під кафедра, практично кафедра народних інструментів академії є і членами журі, і голова журі звідти із академії. І там багато ми їздимо вже на, протягом останніх дванадцяти років, напевно, що. Кожний раз ми стаємо, наші студенти стають переможцями, завоюють різні місця, перші, другі, треті місця.
Це приємно.
Да.
Це приємно, так. То, е, студенти, які привозять найпрестижніші, перші, другі, треті місця із найпрестижніших нагород, в результаті для всіх нас разом зі своїми викладачами дарують зараз ось такий музичний твір, який знає просто весь світ.
На Монмартре поздней ночью не смолкает гул, там бессонное веселье до утра. В час, когда перед рассветом весь Париж уснул, в кабачках в разгаре танцы игра. То сверкает пышный карнавал, то шумит веселый бал. Порой за пять минут поэты песни создают, чтоб целый год потом Париж их распевал. Эй, чтоб целый год потом Париж их распевал. Карамболина, Карамболетта, звезда веселья и весны. Карамболина, Карамболетта, тебя певцы Монмартра влюблены. В нарядных блестках, ты на подмостках чаруешь взор толпы людской. Карамболина, Карамболетта, на свете нет другой красавицы такой. Заблестят в лучах рассвета очертания крыш, загорят на площадях все огоньки. А тебе, Карамболетта, будет петь Париж под весенний шум бульвара реки. Пишет песни о тебе поэт, а художник твой портрет. Ну, кому же, наконец, подаришь ты любви венец? Кого полюбишь ты, владычица сердец? Эй, кого полюбишь ты, владычица сердец? Карамболина, Карамболетта, звезда веселья и весны. Карамболина, Карамболетта, тебя певцы Монмартра влюблены. В нарядных блестках, ты на подмостках чаруешь взор толпы людской. Карамболина, Карамболетта, на свете нет другой красавицы такой.
Ваш оркестр, він багатолюдний. Отже, я так розумію, що ну, от те, що називається гастрольною діяльністю, просто із технічних причин не може бути отакою бурхливою ця діяльність. Але виступи є.
Да, выступаем мы.
Де?
Ну, э, первое наше выступление, которое, да, никуда мы не снимаем, это отчет училищ.
Угу. На місці вдома.
Да, нет, это не дома, это обычно идет филармония, цена, где мы это проводим, получается.
Ага.
А дальше, вот, когда зависит от того, сколько у нас студентов, мы пла- иногда планируем, бывает год, раз в год, два раза в год, именно грандиозный концерт, именно оркестра. То есть вот мы даже недавно вот играли, х- ну, у нас проблемы с залом получается, мы все время кому-то просимся в гости. Вот недавно мы просились э, как-то, ну, нам дали зал, э, ну, бывший дом офицеров, получается, хирург, по-моему, да, называется. И вариант такой, что очень такой зал шикарный, вот для нашего именно оркестра, шикарный зал. И вот, да, и вот мы там
Звучання так.
В акустичному плані.
устроили довольно-таки неплохой концерт взяли, то есть мы такой масштабный его взяли, то есть у нас были и симфонии, то есть Показали во всем миру. Но если бы зал был бы, может быть, концертов было бы больше. Но это первая проблема, это зал, а вторая — это перевозка инструментов. Вы сами видите у нас в оркестре, какие они крупные инструменты.
Дійсно, так.
То есть от маленького до большого. И вот эти большие инструменты, скажем, сдерживают нас немножко где-то.
Дякую вам за гостину.
Спасибо.
І для наших глядачів скажу, що ми обов'язково будемо ще зустрічатися в рамках передачі із учасниками, із студентами, із викладачами музичного училища, бо ж п'ятдесят років з часу першого випуску – це така солідна дата, і варто показувати і розповідати про тих, хто наразі є майбутньою гордістю і вже теперішньою гордістю музичного училища. Ну, я так гадаю, що ми із вами ще побачимося в рамках передачі. Ну, а наразі нехай звучать ваші побажання для наших глядачів.
Я хотів би побажати всім глядачам вчитися розуміти і слухати музику. Причому музику самого високого рівня, тобто яка вже, вже її звучання понад триста і більше років навіть. І на от такій музиці фактично виробляються, якщо можна так сказати, смаки художні. І побільше такої музики, звичайно, треба слухати. Ми були в Європі і знаємо, що от в Європі більше все-таки слухають класичної музики, а не, вибачте, так як у нас більше взагалі звучить попса. От я хотів би вам всім побажати, щоб ви, була у вас можливість така, і як тільки вона є, по об'явам йти і слухати прекрасний рівень виконання прекрасної музики.
Дякую, пане Миколо. Пане Ігорю.
Ну, я хочу присоединиться к Николаю Ивановичу, получается. То есть в этом вопросе я с ним очень согласен, но и еще хотелось просто добавить, что любите нашу музыку. Потому что мы обычно на нашей музыке можем отдыхать. Потому что все-таки вот даже вот мы больше уже к современной идем, да, это не наша музыка. То есть как, вот как мы любим наши деревья, да, вот калина, березы, когда мы идем вот в лес, мы отдыхаем. То же самое наша музыка, она идет, нашу интонацию несет, то есть где-то наш био, скажем, ритм, который человеку дает раз-, возможность расслабиться. Вот любите нашу просто музыку и все.
Чудовий заклик. Дякую вам щиро.
Спасибо вам тоже.
Дякую вам. Дорогі друзі, вам дякую також за увагу. Не зупиняймося ніколи, ніколи, ніколи у житті на півдороги до своєї мети. Навіть якщо поперек цієї дороги отаке провалля з'являється. Потрібно пробувати знову і знову. Бо якщо ми не будемо пробувати знову і знову, ми ризикуємо ніколи так і не довідатися, а що б ми змогли, а до чого б ми досягли, якби просто спробували. До зустрічі!